двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. З самого ранку Софіївська площа в Києві мала святковий вигляд. Скрізь національні стрічки, прапори та транспаранти, а духовенство зібралося у Софіївському соборі на службу Божу. Довгоочікувану заяву про об'єднання двох українських земель в єдину соборну державу присутні сприйняли довготривалими оплесками та криками «Слава!». І хоча проголошена держава проіснувала усього лише сто сімдесят п'ять днів, саме ця подія запустила механізм, який уже не можна було спинити.
Українці завжди були і хотіли мати свою державу. Ця дата, вона заклала основу державотворення. Національна ідея, вона восторжествувала, і українці домоглися таки своєї держави, яка сьогодні, на мій погляд, успішно розвивається.
День Соборності України – одне з небагатьох свят, яке ознаменовується підняттям синьо-жовтого прапору. В Центрі української культури Придністровського державного університету присутні студенти, викладачі та гості почали захід, стоячи під звуки гімну.
Ми і проводимо ці заходи і в Україні, і тут для того, щоб свідомість національна не втрачалася, і що, щоб було розуміння саме, саме цього питання і значення його для, для нас, для народу в цілому, що таке соборність.
Тим важливі подібні заходи в Придністров'ї погодились присутні, що питання єдності народів в нашій республіці одне з актуальних. Йому завжди приділялася увага на найвищому державному рівні.
Нація чи народ ще поки що придністровський, трьох етносів складається, от щось повинно бути таке, що їх єднає, ядро, але знову ж таки оцю окремішність свою вони теж повинні зберегти.
Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна.
В Українському домі День Соборності Великої Батьківщини відзначили не лише доповідями, а й виступами соліста Державного симфонічного оркестру та учнів Бендерської російсько-української гімназії. У їх виконанні пролунали відомі українські народні пісні. Свято пройшло під покровительством проекту Великого державного герба України. В Україні поки що функції герба виконує тризуб. Але проект художника Олександра Івахненка з десятка інших вважається фаворитом, адже споконвічне прагнення українського народу до соборності у ньому відображено якнайкраще.
І він якраз демонструє нам воз'єднання всіх українських земель і споконвічну її історію. Зліва ми бачимо лева. Лев на блакитному тлі – це був герб Західноукраїнської Народної Республіки якраз до двадцять другого січня дев'ятнадцятого року.
А справа ми бачимо герб війська Запорозького, тобто герб гетьманської козацької України.
Незважаючи на те, що Україна цього року відзначатиме двадцятиріччя своєї незалежності, але проблеми єдності нації в Україні до кінця не вирішені.
Не вистачає ідеї, єдиної ідеї, яка б могла об'єднати. Ну, сьогодні говорять, що на Заході одні герої, на Сході другі герої, але на це не потрібно дивитися. Потрібно зрозуміти одне, що слово «українець» – це вже ідея.
Яна Прищепа, Юрій Прошичев, Олег Бахчиван, Перший республіканський, програма «Промінь».